Так що його поставить? Чи це, чи то, чи оце, чи
Чи це? Це
Це.
воно?
оте.
Отже, перше і найпростіше, чим забезпечують люди себе, це павербанки. Але у забезпеченні себе світлом іноді стоять більш складніші задачі. Наприклад, я хочу, щоб в мене працював комп'ютер і холодильник. EcoFlow. Яке EcoFlow? Постав собі панелі, акумулятори. Постав собі інвертора до акумулятори. Постав собі безперебійну систему. Не поняла. Ви що, не з такої сім'ї, як всі? Поставте собі з машини акумулятор. Перше, най-най-найпростіше рішення – це поставити простий інвертор і автомобільні акумулятори. Про недоліки такої системи вже більшість знає. Зберігати автомобільні акумулятори не найкраще рішення, їх не можна сильно розряджати, і при таких циклах розрядки і зарядки акумулятор швидко вийде зі строю. Але великим плюсом є те, що у вас є резервне живлення. А от якщо я хочу поставити котел, постав собі. В цьому випадку ми беремо ваші по зелені інвертор з чистим синусом і акумулятори. І ставимо систему на 1 кВт. Запас акумуляторів на 1 кВт і інвертор на 1 кВт. Коли є світло, акумулятори можна буде зарядити від мережі. Коли нема світла, ми використовуємо резерв. Так, я не з такої сім'ї, як всі, я хочу себе повністю забезпечити комфортом. В такому випадку ми можемо почати з безперебійної системи на 3 кВт. На 3 кВт акумулятори і на 3 кВт інвертор з чистим синусом. Таку систему люди в будинках ставлять на роки. І все так само, як з 1 кВт системою. Заряджаємо, коли є світло, і розряджаємо, коли нема світла. Просто користуємось з задоволенням. Угу, ну це все класно, але я часто переїжджаю, я що буду тягати з собою ці акумулятори, інвертор, воно хоч скільки важить. В такому випадку ви берете собі портативні зарядні пристрої. В своєму тіктоці я завжди ділюся своїм досвідом, і досвіду з такими зарядними станціями у мене нема. Тому покладайтеся на відгуки знайомих, знайомих, знайомих. А навіть в тіктоці я знайшла їх сотню. Ну це я даю стільки зелені, так в мене ж мають бути ще якісь спеціальні можливості. Спеціальна можливість, якою зараз люди користуються, це вітряки. До безперебійної системи на 3 кВт ми додаємо контролер, вітряк. Вітряк стає вашим зарядним пристроєм, і ви отримаєте з нього додаткову енергію. Ні, постав сонячні панелі. Мій досвід. Ті, хто давно на мене підписаний, знає, що у мене система на 30 кВт. Самих панелей в мене на 40 Вт стояло. І виявилося, що для нас це забагато. Влітку 5-10 кВт сонячних панелей Цілком достатньо. Отже, на майбутнє можна поставити систему на 5 кВт, 5 кВт запасу і 5 кВт панелей. Або, наприклад, 5 кВт запасу і 10 кВт панелей. Влітку частина запасатиметься в акумулятори, а частину вдень можна відразу використовувати. Про те, скільки дають сонячні панелі та вітряк, можна подивитись в мене в профілі.